Доброго всім дня, вітаю! Пані Ірина задала питання про лікарню. Каже, сьогодні в нашій групі, так, "Как феникс из пепла", на Фейсбуці вона написала: "Дівчата, скажіть, будь ласка, що потрібно взяти з собою?" Дуже гарне, дуже доречне питання, оскільки часто бачу, <laughs> я працюю в лікарні, українських пацієнтів, які справді або хтось з валізами приходить, і там все є абсолютно для 20 пацієнтів, або дівчата справді не знають, що робити, які в них є права. І розповім вам про лікарню, про свій досвід. Так, я зламала ногу минулого року і можу розповісти, як я це переживала як пацієнт. По-перше, що треба з собою взяти в лікарню? Ви перед тим, як прийти на операцію, ви знаєте, у вас є термін, ви розмовляєте з анестезіологом, там, якщо вам роблять операцію, з лікарями, і вам, значить, все підписуєте, ви приходите там 5 числа. Вам потрібно прийти 8 годин. Ви приходите, вам потрібно зробити тест на корону. Це обов'язок ще в німецьких лікарнях. В лікарнях носяться ще FFP2 маски. Да, оці маски. Вам його можуть видати. Наприклад, в тій лікарні, де я працюю, вже немає нікого, хто на вході це контролює. Залежить від того, ще раз, яка у вас лікарня і яке відділення. Є різниці, оскільки, наприклад, онкологія, кардіологія, хірургія, там різні пацієнти і там різна безпека, розумієте? Тому це все дуже індивідуально. Ви приходите, вам потрібно зайти на Anmeldung, так, і сказати: "Доброго дня, в мене таке направлення". Ви йдете в відділення. Вас відправляють в бухгалтерію, оскільки ви повинні будете зареєструватися там. Через це було питання, чому не приймають українців без страхування, а хто буде платити за операцію. Тобто медицина це гроші, оскільки люди платять, так, те, що ви там знаходитесь, але страхова компанія за це все оплачує, і ви маєте потім якісь інші Zuzahlungen, тобто додатково заплатити. Скільки це буде, розповім протягом цього відео. Значить, ви приходите в бухгалтерію, потрібен ваш паспорт, ваша картка, да, страхова і, в принципі, все. Якщо ви самі, якщо з дитиною, то там свідоцтво про народження чи паспорт дитини, також страхування. Ви це все віддали, вони будуть вас проводити по системі. Тобто те, що з вами там будуть робити, різні маніпуляції, операції, рахунок відправлять у вашу там техніка, чи БАМа, чи АОК, де ви знаходитесь. Це є важливим. Ви приходите, вам дають палату.
В палаті зазвичай в Німеччині двоє, інколи троє людей. Коли я лежала в лікарні, в мене були дві чудові бабусі, не знаю, 77 років, їм обидвом робили операцію. У вас є свій шкафчик, тому валізи не потрібно ставити на підвіконня і, знаєте, як розкладати прям все. У вас є свій шкафчик, ви туди покладете свої речі. Що вам дає лікарня? По-перше, чисте ліжко. Вам не треба ні наволочок, ні підодіяльників, нічого. Полотенця вам може видати лікарня. В дитячому відділенні це все є. Коли я лежала в лікарні, на мене тако подивилися, цього не було. Тому якщо ви доросла людина, можете собі взяти полотенце. Є одноразові зубні пасти, щотки, мило, це вам все можуть видати. Коли ви лежите, наприклад, в лікарні дитячій, да, то в кожній, скажімо, душі є мило, так, загальне, і ще також є одноразові шампуні, ви можете, наприклад, попросити. Що є цікавим? Цікавим є людський фактор, оскільки, в принципі, якщо от ви лежите з кимось в палаті, то завжди людина намагається вести себе тихенько, культурно. Я знаю випадки, коли одна мама сидить і в 7 ранку починає по телефону розмовляти на FaceTime, так, зі своїми родичами, крики. Тобто, ну, знаєте, як неадекватно поводяться деякі пацієнти. Я, наприклад, зі своїми двома бабусями, ми жили душа в душу 2 дні, все було добре, ми з повагою один до одного відносилися тихенько, чи можна світло включити, чи там зателефонувати. Все залежить від вас. Якщо ситуація така прям, знаєте, дуже, ну, вам хтось дуже заважає, ви можете поскаржитись медсестрі. У мене такі ситуації бували, наприклад, одна мама з другою мамою в одній палаті, вони не могли бути разом, оскільки та ночі хропить. Ну, є різні люди, ну і вона, скажімо, її перевели там в іншу палату. Це все рішається. Щодо їсти, ви є пацієнт, вам 3 рази на день приносять їсти, пити. Кава, чай – це є безкоштовним, те, що вам приносять. Да. Спочатку вас можуть запитати, чи є у вас якась алергія, можливо, ви по релігіозним якимось там собі причинам не можете їсти там свинину. Так? І, в принципі, є стандартна їжа. Ну, от чесно, наприклад, після апендициту дітям дають булочки з нутеллою. Для українців, які приїжджають, вони кажуть, ви що, показилися всі, це ж супчики, це ж все. В Німеччині вам дають булочку з нутеллою. Ще ніхто після цього, чесно вам скажу, не вмер, всіх виписували через тиждень, все було добре. В них інше відношення до їжі після операції. Я пам'ятаю, коли я народила свою доньку, то що мені принесли, це була клубніка і капуста. Це була перша їжа, яку мені принесли після того, як я, значить, народила. І я дивлюся, кажу, яка клубніка, яка капуста. Вони дивляться на мене, кажуть, ви що, з розуму зійшли, беріть, їжте. Тобто в них немає от таких от Нюансів такого ставлення до їжі, як в нас це, да, після лікарні, після якоїсь там операції. Вони собі вперед. Можете йогурт замовити або кашу. Хочете, замовляйте, говоріть про це. А що є на вибір? Вам це принесуть. Що в нас ще є таке цікавим, що я записала про їжу. Ще раз, дівчата правильно в коментарях писали, що є кантіна, да, або казіно, або якось, не знаю, столова, як вона називається, вона є в лікарні. Ну, щоб вам так сказати, там ціни такі дуже добрі. Наприклад, маленький такий йогурт буде 4 євро коштувати. Вода безкоштовна, вам завжди принесуть воду в лікарні, чи з бульбашками, чи просту воду. Наприклад, там, де я працюю, в нас дитяче відділення, в нас стоїть візочок, на тому візочку стоять різні чаї, стоїть постійно кава, стоїть кип'яток, стоїть сік, молоко, цукор. Це все ви можете користуватися. В інших відділеннях також. В принципі, можете позвонити, вам сестра принесе, якщо ви хочете каву. Про подзвонити. У вас, значить, в вашому ліжку є кнопочка. Як то казав хтось з сатириків, да, кнопка виклику чоловіка, сестри і президента. Ну, не знаю, чи прийде Шольц до вас, але сестра прийде. Я своє відділення, наприклад, робота там, в нас дуже ввічливий персонал. Коли я лежала сама в лікарні, значить, я дзвонила, приходила дівчинка, перше до вас можуть прислати або практикантку, або ФСЙ, тобто, ну, теж практикантка, да, які проходять. І вони вас запитають, а що сталося, оскільки медсестер немає. А тепер переходимо до самого інтересного, цікавого, це персонал в лікарнях. Щоб так описати німецьку систему зараз, це просто зараз закрити очі, обійняти і почати плакати. Це просто жах жахливий, оскільки немає персоналу. Ті, хто є, вони ледве теплі. І інколи буває, що на всю палату 1,5 медсестри і дві практикантки, які по закону юридично нічого не мають права робити, чим як принести вам каву або утку чи качку, чи як вона називається, да? Судно, не судно з вас прийняти. Це максимально все. До речі, практикантами є і хлопці, і чоловіки, і жінки. Тому може і хлопець винести від вас це судно. Тут, в принципі, абсолютно нормальна така ситуація. Коли ви ще раз викликали, прийшла практикантка, ви їй сказали, в чому справа, тоді прийде сестра. Оскільки Вони не встигають. Лікарів немає, сестер немає, справді така система. Вам повезе, якщо у вас буде, в принципі, знаєте, от, ну, нормальна медсестра. Я коли лежала в лікарні, хтось був, знаєте, приходила така дратована, а що ви хочете? Я їх з одного боку розумію, що вони просто в burn-out і всі. З другого боку, це робота, людина має відноситись вічливо до вас. Ось така ситуація. Тому, в принципі, розкажу про пару ситуацій в себе були. Мама прийшла одна з таким чемоданом і кажу: слухай, в тебе там чоловіка ти привезла з собою, чи ще одна дитина, чи що? Вона каже: ні, я тарілки, і виделки, і чай, і медикаменти привезла. Кажу, куди ти привезла медикаменти? В відділення. Вона каже, які медикаменти, тобі все дадуть. Вона: ні, в нас по-іншому. Тому зараз, напевно, для тих, хто розповідає, яка погана система в Німеччині, які погані лікарі. Вам в лікарню не потрібно носити ні ложки, ні чашки, ні лампочки. Пам'ятаю, колись моєму покійному дідусю казали лампочку принести і бінти на операцію. Це вам не треба приносити. Абсолютно. Якщо ви хотіли б подякувати лікарю, йому не потрібно носити хабарі, сестрам не потрібно носити хабарі. Хтось щось хоче подякувати. По-перше, або є така маленька коробочка, це називається Trinkgeld Kasse, да, просто, або Stationkasse, така каса, і ви туди можете покласти. Можете євро покласти, можете 10 покласти. Вам ніхто ніколи не буде з вас, скажімо так, гроші вимагати взагалі. Такого немає ні в одному відділенні Німеччини. Люди просто, якщо вони були задоволені, дякують. В нас є пацієнти, вони можуть принести, наприклад, чи мафінси, чи можуть якісь берліна принести, якась бабуся пиріг принесла, оскільки її онука лікували. Можуть принести коробочку конфет. Я, наприклад, лежала в лікарні, я купила за євро 99 мерсі, передала сестрі. Це була подяка від мене. Тобто приблизно ось так. Ще раз, настрій, дуже важливо зрозуміти, що коли, наприклад, до вас приходить візит, так, приходить лікар, приходить сестра і приходить 25 практикантів. Вони там стоять тако один на одному, дивляться на вас. В лікарів немає часу. Прикол в тому, наприклад, що лікар, який мене оперував, я його бачила потім, наприклад, 2 хвилини, а мене далі, скажімо, лікували інші лікарі. Так? Він потім прийшов, каже: вибачте, я вас прооперував, все було добре, тарам-пам-пам, я побіг. Вони справді, ви кожен день будете бачити іншого лікаря, і вони будуть читати, да, що там вам робити, які медикаменти. Важливим є, якщо у вас щось болить, медалі вам за це не дають. Одразу кажете: мені погано. Алергії, підготуйтеся і напишіть там, які у вас алергії на медикаменти є.
Говоріть, використовуйте Google-перекладач для того, щоб повністю свої думки, скажімо так, висловити, або вам потрібно десь стати. Що стосується фізіотерапевтів. Фізіо має прийти до вас, наприклад, з моєю ногою мене вчили бігати на вакапеді. Я шаталась, я не могла ходити, знаєте, от стан такий після операції, ти така засмучена, ти нічого не хочеш, ти всіх ненавидиш, себе ненавидиш, хочеш ходити додому. І в той момент, а фізіотерапевта на вас є, можливо, 4 хвилини і 75 секунд, бо в нього ще таких, як ви, 25, і він ще замінює колегу, який хворий. Ну, ви розумієте, про що я говорю. І ще раз, він прийшов, сказав, побіг, пішов. Це лікарня. Індивідуальний підхід. Ви можете знайти потім у свого лікаря, у фізіотерапевта, а в лікарні все робиться швидко, швидко, швидко. І додому. Лікарі не тримають вас полежати, бо їм хочеться вас бачити. Ви прийшли, всі, хто може повзати, їх до побачення. Я, наприклад, коли лежала, кажу, слухайте, мені негайно треба додому. От, і прийшлося з ним, як то сказати, verhandeln, як це у нас українською мовою, торгуватися, да? І я під вашу відповідальність кажу, під мою відповідальність я собі, ні, я не пішла, <laughs> мене повезли додому, бо я не могла ходити. Сьогодні, до речі, прийшов рахунок. Я сьогодні робила, значить, дивилася, що я там платила минулого року. Мені сьогодні, це в нас яке число сьогодні, 5, да, лютого, прийшов рахунок, коли мені викликали швидку минулого року в липні, коли я зламала ногу. Липень, червень, серпень, вересень, жовтень і так далі. Це пів року майже. Мені сьогодні написали, будь ласка, до 15 числа заплатіть. 10, значить, євро коштував, я маю платити додаткові кошти, так, виклик швидкої. 10 євро ви платите за кожен день, що ви провели в лікарні. Це ваша оплата. Будь ласка, не ігноруйте ці листи, які прийдуть до вас, можливо, через 3 тижні, чи через 3 місяці, а може через 4, або як в мене. Пам'ятайте про це. Якщо вам додому випишуть якісь крісла, якісь милиці чи ще щось, милиці ви платите, якщо не помиляюся, 10 євро, додаткова оплата, за інвалідне крісло також 10 євро за те, що ви користуєтеся. Дуже важливі речі. Можете ці всі рахунки, чи не можете, а ви повинні це все зберігати і одразу платити, оскільки потім буде на них манок, да, буде пеня і будете платити більше. Взагалі, Все залежить від вашого настрою, чесно, і в яке відділення ви потрапите. Я знаю, що в нашому, наприклад, відділенні завжди ввічливі медсестри, так, вони в стресі абсолютно, але вони завжди ввічливі. Якщо хтось до вас може гаркне або якось погано буде відноситись, ви це одразу їм в очі говорите або до лікаря. Такі речі, я розумію ще раз, ми всі втомлені, але є кодекс поведінки і медсестри мають до вас нормально відноситися. Ось і все. Що з собою взяти? Беріть книжки, ще раз там якісь тапочки свої, да? І гарний настрій, оскільки ви хочете, щоб вас лікували, вам потрібно одужання, все є в лікарні, тільки потрібно запитати. Вони вам все принесуть і все дадуть. Ще раз, це дуже індивідуально. Я вам бажаю не потрапляти в лікарню, але якщо вже таке щось сталося, то просто майте гарний настрій, вірте, що все буде добре, все, що людина може зробити для вас, вони зроблять в лікарні. Вам не потрібно платити хабарі. Єдине, що потрібно, це сподіватися, що все буде добре. Я буду вдячна за ваш коментар, як ви відвідали лікарню. Приєднуйтесь до нашої групи «Как феникс из пепла». Там також ми обмінюємося всім досвідом. І ще раз кажу, я була в лікарні, коли зламала ногу, я користувалася послугами карети, і я бачила справді, як люди втомлені. Я лежала годин, напевно, 5 в приймальні, і оскільки до мене ніхто не підходив, оскільки це була ніч і було мало персоналу. Я це все розумію, через це я не говорю, що така погана німецька система. Це людський фактор. І зараз, на жаль, така ситуація, що це жах жахливий. Але, як ви бачите, я жива, <laughs> в позитивному настрої, чого і вам бажаю. На все добре.